Хмельничанка Вікторія Цьомик – одна із тих, хто завершила стажування у міській раді. З шостого червня до двадцять восьмого липня вона працювала в управлінні молоді та спорту. Одним із головних завдань дівчини було ведення соцмереж.
У нас запустився ребрендинг нашого управління. Я долучилася, зокрема, наразі зараз я веду активно соціальні мережі. Також була залучена до організації певних заходів. Ми масштабні такі. Зараз готуємо, до речі, Воля Фест, наше управління, відділ спорту. Тому так, я брала активну участь у стажуванні і взагалі в роботі, як, напевно, на мою думку, як спеціаліста вже.
Нині дівчина отримала не лише сертифікат про успішне завершення стажування, а й запрошення на роботу.
Коли йшла, я була налаштована, що так, певно, я отримую роботу. Я дуже хотіла попасти саме в цей відділ і саме в це управління. І коли мені сказали тільки що, що так, я зарахована, то така ейфорія, що так, я змогла, і це дійсно те, що я хотіла, і так планую залишатися.
Запросили на роботу й Анастасію Кобильник на посаду головної спеціалістки у молодіжний центр. Саме там дівчина й стажувалась. Каже, за цей час брала участь у підготовці різноманітних заходів. Їй це дуже подобалось.
Це, зокрема, заходи до відзначення Дня Івана Купала, Дня Британії в Україні. Також це був нещодавно День вдячності американському народу, різноманітні квести, це і Проскурів квест, тобто в такому форматі. Наразі готуємося сьогодні до Дня державності.
Додає, стажуванням залишилась задоволена, тож пропозицію про працевлаштування охоче прийме.
У день, коли я йшла сюди на відбір в управління, мені попалося передбачення в Печовці, що все, що сьогодні розпочнеться, вийде вдало. Я так собі запам'ятала і думаю, я сьогодні йду на стажування перший день, і от воно так і склалося.
Загалом за можливість стажуватись та в майбутньому працевлаштуватись у міській раді боролися п'ятдесят чотири претенденти. З них обрали лише п'ятнадцятьох найкращих. По завершенню дванадцятеро записали у кадровий резерв, троє отримали роботу.
Ми відновили фактично зараз стажування після двадцять четвертого лютого. Стажування у нас відбувається на конкурсній основі. вісімдесят чотири бажаючих набуло стажуватися. Було відібрано п'ятнадцять кращих для стажування. Вони пройшли стажування з шостого червня по двадцять восьме липня. За думкою, за оцінкою всіх керівників структурних підрозділів, де стажувалися, власне, стажувалась молодь, це був найкращий взагалі етап стажерів. Показали всі дуже хорошу якість, хорошу компетентність, знання, уміння, навички. Всі зараховані до кадрового резерву, всі отримали величезні знання, яких не можна отримати ніде інде. Ну і що дуже важливо, що кожне стажування закінчується пропозицією для працевлаштування наших стажерів. Сьогодні трьом: управління молоді і спорту, управління транспорту і зв'язку і молодіжний центр запропоновано з понеділка працевлаштовуватись, приходити і вже виконувати роль не стажера, а працівника Хмельницької міської ради.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.